Мюнстер, Люблін, Вінниця. Тристоронній союз підтримки та солідарності скріпили підписами мер Мюнстера Маркус Леве, голова Люблінської міськради Ярослав Пакула та заступниця вінницького мера Галина Якубович. Німецьке місто готове й надалі надавати гуманітарну допомогу для Вінниці та транспортувати її через Люблін. Польське місто, в свою чергу, доставлятиме вантажі до Вінниці, покриваючи витрати на пальне. Після підписання документів делегації з України та Польщі також поставили підписи у Золотій книзі міста Мюнстер. Головною метою партнерства залишається надання адресної допомоги українцям, які постраждали від війни. Галина Якубович подякувала і німецькому, і польському народам за підтримку, зокрема й за те, що прихистили наших жінок і дітей.
За те, що постійно допомагають і цікавляться, чим іще можна допомогти. За ті проекти, які реалізовувались уже і які будуть реалізовуватися. Ми підписали сьогодні угоду про партнерство трьох міст і впевнена, що це додасть сили нашому народу боротися, перемогти і обов'язково відстояти демократичні цінності всієї Європи. Перемога буде за нами.
Ці європейські міста-партнери із початку повномасштабної війни надають всебічну допомогу. Нагадаємо, Мюнстер уже передав Вінниці гуманітарний вантаж на суму понад 100 тисяч євро. Це, зокрема, 24 палети з різними видами консерв, модульні кухні, обладнання, посуд, генератори. Доставка вантажів допомоги триває. На цей рік вже запланована поставка медичного обладнання за програмою GIZ. Але співпраця передбачається не лише у сфері гуманітарної допомоги. Вінниці цікавий взаємний обмін інноваційними практиками в енергетиці та освіті. Німецькі колеги говорять про важливий для них досвід антикризового управління, адже бачать, як Вінниця справляється з викликами. Укладені угоди діятимуть протягом 5 років після закінчення війни. Тоді ж усі три міста спільно визначать форму і терміни подальшої співпраці.
Ліквідація наслідків ракетного обстрілу 14 липня, ремонт та облаштування укриттів у закладах освіти та лікарнях, підтримка переселенців, придбання військових облігацій, закупівля генераторів для забезпечення належної роботи галузей критичної інфраструктури в разі блекауту, капремонт об'єктів благоустрою. В умовах війни бюджет міськради не лише забезпечує життя всіх сфер діяльності міста, а й надає підтримку ЗСУ, Національній гвардії та правоохоронцям. За словами директорки департаменту фінансів Вінницької міської ради Наталії Луценко, результати виконання бюджету в минулому році формувалися під впливом економічних процесів, які відбуваються в громаді в умовах воєнного стану.
На території громади в результаті релокації розпочали діяльність 252 суб'єкта господарювання, які створили 1290 робочих місць. Майже 46 тисяч тимчасово переміщених осіб знайшли прихисток в нашій громаді. За звітний рік рівень інфляції сягнув 126%. Все це разом формує доходи і впливає на його видатки.
Пріоритетними сферами при розподілі коштів залишаються освіта, соціальний захист, житлово-комунальне господарство і транспорт. Для них направили майже 3 мільярди 25 мільйонів гривень. Попри найскладніший рік за часи незалежності, Вінницька громада впоралась, зазначив міський голова Сергій Моргунов.
У нас є достатньо серйозні виклики щодо своєчасного оперативного реагування, ліквідації, ну не дай Боже, да, наслідків ударів. Так як, наприклад, в Житомирі там тільки від одної ракети півміста взагалі без світла. Тому ми повинні бути готові, в тому числі в частині матеріально-технічного забезпечення. От, і всіх заходів, які попереджали, будемо так казати, або унеможливлювали би знищення критичної інфраструктури.
У Вінницькому краєзнавчому музеї відкрилась особлива пам'ятна виставка «Азов. Янголи Маріуполя». Вона присвячена 183 бійцям з усієї України, що віддали життя в Маріуполі у минулому році.
Взагалі бійців загинуло понад 300, 700 сьогодні з Азовсталі захисників із полку «Азов» знаходяться у полоні. Така сама виставка відкрита у Національному музеї історії України у місті Київ. І ось місто Вінниця – це перше місто, яке відкрило цю виставку за межами столиці.
Авторка виставки – вінничанка та мати полеглого героя Віра Литвинченко. Для увіковічнення пам'яті героїв нашої країни вона заручилася підтримкою однодумців.
Вона розпочала збір інформації разом із дружиною бійця з позивним «Гоголь», сформувала ось такий дизайн, ось такі стенди і, власне, розпочала оцю роботу про популяризацію наших героїв, бійців полку «Азов» Серед українців ініціаторкою відкриття виставки цієї саме у Вінниці є Вікторія Колмикова, мама бійця з позивним «Вахер» Романа Колмикова.
Про свого сина, бійця полку «Азов» Владислава Литвинченко з позивним «Вектор» мати згадує з теплом та болем. 8 років назад хлопець пішов служити, сказавши батькам, що їде на спортивні змагання.
На початку 15-го року, це був січень, він ще студент, в нього в 15-му році мало навесні відбутись вже захист диплому. І він так, як він займався спортом, якби я повірила. Коли він почав розказувати, це було дуже страшно, він страшні речі розказував. І саме головне, що він сказав, каже, було декілька ситуацій, де вони могли загинути. І він сказав саме страшне, що мама моя не знає, де я.
У день, коли герой загинув, його група розвідки була кинута на підтримку танкового взводу в центрі Маріуполя біля драматичного театру.
Вони лишились вдвох зі старшим групи, Сідор його позивний, він теж представлений на цій виставці. Вони лишились вдвох і вирішили, щоб заміна їм прийшла, а самі вони пішли на Азовсталь. Але в командний пункт прилетіло. Сідор був поранений, а мій син загинув.
Пані Віра каже, пишається сином, який до останнього боронив Україну.
Вони всі неймовірні, це зібрання неймовірних хлопців і дівчат, бо інші б там не втримались. От ви чули молитву українського націоналіста, вони кожен ранок, у них шикування було під цю молитву. Вони безстрашні були, вони виходили проти танків.
На відкриття виставки з Житомирської області приїхав Андрій Мороз, батько воїна Ярослава Мороза з позивним «Дракон». Пан Андрій каже, його син воював в Азові з самого заснування полку.
Він ніде не фотографувався в військовій формі, тільки в цивільному. Комусь як щось розказував, де він, ну, в Маріуполі, то працюю, то те. А дійсності був водолаз, мінер, сапер, розвідник, підводник другого батальйону розвідки.
Загинув Ярослав 28 березня на проспекті Миру під час бою з ворогом.
Поховали 3 лютого цього року. Перше, результати ДНК мамини не співпали. Другі результати мамини ДНК не співпали. Поки я аж поїхав, я здав, результати співпали.
Вінничани можуть відвідати музей та побачити виставку до 9 квітня, вчергове згадавши про подвиги безсмертних героїв.
Захист для військових. Волонтерський центр «Вінсоларт» від початку повномасштабної війни допомагає ЗСУ. Тут плетуть захисні сітки, майструють кікімори, збирають гуманітарку. Та аби продовжувати активно допомагати армії, інколи не вистачає матеріалів. Тож волонтери просять підтримати їх донатом або тканиною. Це може бути новий сувій або ж вживана річ, яку можна порізати на смужки коричневого, темно-зеленого кольору або ж з піксельним малюнком.
Якщо є тюлі, якщо є кольорові тюлі, то хакі, зелені, коричневі, такі ж якісь штори є, якщо у людей залишились. Але я розумію, що це ж важко, нам це дуже потрібно. Потрібно захистити наших воїнів.
Волонтери кажуть, попит на сітки та кікімори постійний, і вони готові працювати щоденно, аби закривати усі потреби наших захисників.
Ті, хто у нас вже їх замовляв, ці вже тричі, четвертий рази до нас звертаються за нашими фірменними сіточками. Мабуть, ми вгадуємо чітко колір тої місності, куди вона йде. Також, бо це дівчата роблять з великим серцем і душою, і з молитвами про захист.
У Вінниці поліцейські та представники Міжнародної антинаркотичної асоціації зібрали людей для незвичного рейду. Біля півсотні містян, озброївшись фарбою, взялись знищувати написи на стінах та парканах про продаж заборонених речовин. Це перша акція цього року, розповідає один з організаторів рейду.
Чи по роботі їздимо, бачимо ці надписи. Ось, вони не в великій кількості. В нашому місті вони зменшились набагато разів, якщо брати 4 роки тому. Тому зараз пройдемося, де побачимо, замалюємо, тим прикладом своїм подамо нашому суспільству, мешканцям Вінниці, якщо будуть бачити такі надписи, виходили там, де на фасадах гарненько замалювали, щоб підлітки і люди, які, на жаль, хочуть придбати через ці канали психоактивні речовини, не змогли скористатися.
Роздивляється написи на будинках вінничанин Ігор, знайшовши рекламу продажу наркотиків, ретельно її зафарбовує. Впевнений, що ні дощ, ні сніг не змарнує його намагань та розмірковує, чому люди присідають на голку.
Я думаю, що це для них якийсь як показатель, що це щось круте. Також тут грає роль гроші. Ну, у всіх різні ситуації, у всіх Різні якісь особливості.
До заборонних речовин найбільш вразливі підлітки, ділиться своїм досвідом працівниця поліції.
Ми здійснюємо профілактичну роботу постійно, на постійній основі спілкуємося з підлітками, проводимо профбесіди в навчальних закладах, в школах, в вузах, абсолютно у всіх. І попереджаємо про те, що да, є такі написи, але не потрібно взагалі таким займатися, оскільки за це передбачена відповідальність, в першу чергу кримінальна відповідальність. Тобто підлітки теж несуть за це відповідальність, як і їхні батьки, і з батьками теж проводиться відповідна профробота.
Серед учасників акції і колишні залежні. Олександр Бондар 20 років зловживав наркотиками. Тепер радіє здоровому життю та дає рецепт молоді та їхнім батькам.
Старатися доносити, що це не здраво, що здраво – це спорт, розвиватися, вчитися. Ну, і якщо вже є така проблема, звертатися до професіоналів, до психологів, до психотерапевтів.
Олександр Волошин також на своєму прикладі доводить, що безнадійних випадків не буває. 9 років тому чоловік покинув пагубну звичку.
Почав нове життя, пройшов програму реабілітації і ресоціалізації. На даний момент я маю сім'ю, дружину, дитину, батьків щасливих, друзів.
Поліція ж закликає не бути байдужими та приєднуватись до боротьби з поширенням наркотичних речовин.
Все як на будівельному майданчику. Мурують стіни, роблять арки. Не вистачає хіба підіймального крану. В приміщенні професійно-технічного училища номер 5 розгорнули виробничий полігон, де учні вчаться робити кладку.
Буде все відбудовуватись, будуть дуже дорогі матеріали. Також ці матеріали потрібно так будувати, щоб було менше відходів, не портити їх. Тому буде професія високооплачувана.
Хлопці зводять, а потім розбирають стільки разів, скільки треба для ідеального результату. Завдяки таким майданчикам, каже майстер Петро Шах, майбутні будівельники набивають руку і підвищують професіоналізм.
Кладуть кладку звичайною цеглою силікатною, але ми підрозуміваємо, що це вони клінкерною цеглою. Тому що якщо візьмемо ту цеглу, вона великої собівартості, і вони її за 2 дня тут всю переб'ють. Але та цегла має розміри точно такі самі, як і ці.
Як і в кожній оселі, наступний етап після будівництва – встановлення вікон і дверей, прокладання комунікацій, теплої підлоги, котлів, облаштування вбиральні та ванни з сантехнікою.
Дмитро і Богдан працюють злагоджено, наче одна бригада. Знають лайфхаки, як встановити кран, щоб ані краплинка води не втекла. Все, що навчились, вже випробували в себе вдома.
Вдома робили ремонт, встановлювали унітази, ванну, раковину, все це. Воду проводили. Не треба нікого наймати, гроші платити, все сам робиш.
Обрали для себе робітничу професію, адже певні, саме такі спеціальності зараз в топі найзатребуваніших.
Війна в країні, треба міста відновлювати. Ну і, в принципі, потрібна професія.
Майбутні монтажники сантехсистем, як і будівельники, також мають свій навчальний полігон із сучасним дороговартісним обладнанням та матеріалами. Кожна кабінка – це модуль, де хлопці практикуються.
Далі модуль є кухня. На кухні вони вчаться ставити наші мойки і підключати змішувачі, сифони і також фільтра.
Навчально-практичний центр почали облаштовувати ще кілька років тому завдяки участі в державних проєктах. Вдосконалюють його і нині силами меценатів.
Хлопці виконують роботу, це, наприклад, вчаться гнути трубу для системи водопостачання або опалення металевої труби. Є спеціалізований інструмент відповідний, гнуть трубу для обходів якихось дефектів стін.
В сусідній майстерні працюють ті, хто в душі художник, створюють металеві вироби для декору.
В нас є дуже багато фірм, які займаються і зварюванням, і художніми виробами металу, і є великі заводи, які також цим займаються. Там дітей чекають залюбки.
А в цій майстерні працюють ті, без кого не обходиться жодне будівництво та ремонт. Професія електрогазозварювальник наразі також дуже актуальна на ринку праці.
Зварювати в різних положеннях просторових, зварювати полуавтоматом, зварювати, ну, електродами. Може, справу свою відкриємо.
Мріє працювати на себе і Нікіта. Хоче повернутись після перемоги у рідний Харків і допомагати відбудовувати місто. Вже почав відкладати капітал. Під невеличкий бізнес має гараж. А поки вчиться зварювати лавки для укриття і копії безпілотників.
ТБ-2. Байрактар. Ось. На ентузіазмі зробили з майже нічого. Ось. То зробили так класно, хай стіл майстра радується.
Навчання в училищі безкоштовне. Запрошують поповнити ряди випускників 9 класів. Мають у переліку і пропозиції для 11-класників.
Випити смачної кави у компанії ось таким пухнастиком. У Вінниці відкрилося кото-кафе. Тут не лише готують смачні напої, доглядають за котиками, а й шукають для них люблячі сім'ї. Кото-кафе заснувала вінничанка Єлизавета Рудич. Вона виграла урядовий мікрогрант на відкриття власної справи. Проте функціонує заклад не для заробітку, а для допомоги тваринам.
Мені було цікаво допомагати тваринкам. Це поступово переростало в щось більше. Тобто спочатку просто підгодовувала, потім стерилізація, прилаштування котиків, кошенят.
Беручи кота з вулиці, Єлизавета його лікує, щеплює, привчає до лотка та оплачує стерилізацію. Коли ж котик звикає до людей, його випускають до відвідувачів. Наразі у закладі мешкає 10 хвостанів. Ось цього балакучого красеня звуть пан Жадан. Він найпершим оселився у кото-кафе. Таке ім'я вусань отримав неспроста.
Ми його підібрали після концерту Сергія Жадана, «Жадани собаки». Він пішов до рук, пішов до нас, тому він зараз тут. Також він є донором крові.
Аби пухнастики не сумували, для них створили ціле котяче містечко для забав. Усі тварини приязні і зазвичай не проти, щоб з ними погралися чи потримали на руках. Як от крихітний Фелікс. Любить, коли чухають за вушком.
В нього є сестричка рідна, ми їх обох забрали у волонтерів. Вона їх утримувала в підвалі, бо до себе взяти не могла. Там багато бліх, багато інфекцій, ми їх забрали до себе.
У кафешці котики можуть робити, що їм заманеться. Тому відвідувачі мають бути готовими до того, що мурчики можуть застрибнути на стіл або гуляти спеціальними котячими полицями просто над головою. Та все ж за порядком у закладі стежить персонал.
Працюється дуже легко, бо, по-перше, ти приходиш відразу до котиків, це вже як мінімум приємно. Тобто на роботу ходиться за задоволенням, так само, ну, працюється так само легко. По факту це просто котики, які граються, ти їх бачиш, скажімо так, не стресуєш і, ну, скажімо так, це заспокоює.
Насолодитися кототерапією можуть не всі. У закладі діє вікове обмеження – 13+.
Маленькі діти не досить активні і занадто можуть своєю активністю чи налякати котика, чи він просто втомиться. Ось у наших котиків є можливість в будь-який момент піти в свою кімнатку, де у них їжа, вода, спальні місця, лоточки. Ось ми не примушуємо їх постійно перебувати в залі, тобто, якщо хочуть, вони в залі, якщо не хочуть, вони в тій кімнаті.
Офелія, Говард, Рафаель, Капучинка, Флетвайт, Фіна. Усі ці хвостані мріють про люблячу та відповідальну родину, де про них будуть дбати та пестити. Щоб стати власником тваринки з кото-кафе, необхідно заповнити анкету і пройти коротку співбесіду.
У нас не є ціль віддати котика аби кому. Ми маємо впевнитися, що у майбутніх власників задовільні умови, що вони будуть достатньо часу приділяти і самому котику, і його здоров'ю.
Охочих попити кави з котиками виявилося чимало. Тож, аби потрапити на сеанс муркотіння, необхідно попередньо забронювати столик. Вхід у кафе – 50 гривень.
Платний вхід зроблений для того, щоб отримувати котів. І проблема в тому, що у нас не постійно, от ми набрали 10 котів, один раз повністю їм зробили там капітальні обробки всякі і підтримуємо. Ні, ми кожного разу беремо нову тваринку, і це все починається спочатку, і це тягне досить хороші суми грошей.
Ті, хто вже познайомилися з пухнастиками, емоцій не приховують.
Вони добрі, м'які, пухнасті. Вони завжди раді тебе бачити. Тому так, я думаю, це класне місто, щоб відпочити, прийти сюди.
Я вперше тут, мені дуже подобається. Тут милі котики бігають. У нас тут бігав котик, дуже прикольний. Ну, мені подобається заклад. І тут дуже смачно.
До спілкування котики готові щодня з 8:30 і до 10 вечора.
Барвінок – ростити дітей щасливими. Авторську книжку презентував Петро Бойко для працівників міських бібліотек та мистецьких шкіл.
Книжка в першу чергу про життя, про нас, про дітей, про нас, дорослих, про те, якими треба бути, як треба працювати, що треба говорити, що треба робити, навіть про те, про що треба думати.
А ще на сторінках розкрито секрети, як виховувати дитину щасливою.
Дитину треба любити по-справжньому. То треба самому себе виховувати і бути таким, щоб щиро від душі любити дитину і свого учня, так як свою рідну дитину, коли він і вредний, і щось не так зробив, і його треба насварити, але все рівно його хочеться пригорнути і погладити.
Описав автор і визначні події Вінниччини та України. Також розповів історію ансамблю «Барвінок» та про те, як творчий колектив став однією з візитівок Вінниці.
Кажуть, де завгодно в світі барвінок, а то є Вінниця, то кожен поляк знає.
Свої книжки з особистим підписом Петро Бойко подарував мистецьким школам та бібліотекам Вінниці.
Така книга, особливо педагогічна книга, це є рідкість. Дуже будемо рекомендувати усім нашим читачам, усім нашим людям, знайомим, які приходять, відвідують бібліотеки, саме цей матеріал.
Завідувачка книгозбірні ділиться, запит на таку літературу завжди є.
Є багато молодих батьків, які приходять і просять щось, аби Прочитати і налагодити свої стосунки зі своїми дітьми. Я думаю, що той факт, що кожна бібліотека філія отримала цю книгу, це дуже-дуже дуже великий плюс.
Охочі ж мають можливість придбати книжку. Замовити її можна в мережі інтернет. Виручені від продажів гроші Петро Бойко передасть на потреби ЗСУ.
Розвиток педагогічної думки 20.